Доброго дня, шановні жителі нашої громади, Южненської громади. На жаль, сьогодні розпочинаю своє звернення з тяжкої новини. Ми сьогодні попрощалися ще одним мешканцем нашої громади, Бойком В'ячеславом Володимировичем, зовнішнім пілотом, оператором безпілотних літальних апаратів, солдатом Збройних сил України, який загинув зовсім недавно, чотирнадцятого травня, під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Одеської області. Я висловлюю щирі співчуття родині В'ячеслава, його рідним, близьким, побратимам. Вічна та світла пам'ять захиснику України, який віддав своє життя за батьківщину, за кожного з нас. Ми будемо завжди пам'ятати про нього, пам'ятати про його подвиг і самопожертву. Попри сум втрати наших, нашого захисника, життя громади продовжується. І я хочу вас проінформувати про важливі такі робочі моменти минулого тижня. Тиждень був плідним та насиченим. Ми провели засідання виконавчого комітету та сесії міської ради, де розглянули, багато, було розглянуто багато питань життєдіяльності громади. Серед ключових питань це було затвердження змін в організації харчування школярів, матеріальної підтримки дітей з інвалідністю, ну, інших, багато інших соціальних ініціатив. Одним із важливих рішень це з першого червня до Дня захисту дітей Центр дітей з інвалідністю переходить з приміщення, яке знаходиться на Миру двадцять два. Там обладнано, ну, у нас там дві квартири, це, цей центр знаходився у двох квартирах. Зараз цей центр буде переїжджати до спортивного комплексу «Олімп». Там будуть зовсім інші умови, там буде зручно для наших дітей. Ну, навіть якщо сказати, що в цих квартирах, де знаходились діти, було сто квадратних метрів, то зараз вони переїжджають на триста квадратних метрів і, безумовно, умови зовсім е, будуть інші, набагато кращі. Е, першого червня буде таке невелике свято для цих дітей, для е, батьків е, цих дітей. Я запрошую прийти, порадуватись разом із дітьми і батьками першого червня до спорткомплексу «Олімп».
Зараз хочу повідомити про важливі моменти, що стосуються освітньої галузі. Цього року в нашій громаді визначено два пункти для проведення національного мультитесту. З міркувань безпеки конкретні адреси ми, ну, не можу я вам повідомити. Вони надіслані, надіслані учасникам і їх електронні, в їх електронні кабінети. Важливо зазначити, що національний мультитест проходитиме у сховищах одразу, щоб не переривати процес у разі повітряної тривоги. Для цього будуть створені всі умови. Для цих цілей були виділені, виділені і ще будуть виділятись кошти, щоб зробити все максимально комфортно для учасників національного мультитесту. Ми розуміємо важливість цієї процедури для майбутнього, для наших випускників, наших шкіл, і зробимо все можливе, щоб ці мультитести проходили в нормальних, хороших, якісних умовах. Наступна велика, ну важлива, вірніше, новина стосується літнього відпочинку наших дітей. Вже з п'ятого червня стартує від, кампанія відпочинку в наших закладах освіти. Цього року заклади від, від, відпочинку будуть відкриті в наших чотирьох закладах. Це ліцей один, ліцей два, ліцей три і ліцей четвертий нашого міста. І важливо зауважити, що діти сіл і Біляр, і Сичавки також можуть відпочивати в цих таборах за умови наявності путівки. Ну, всі, хто подав документи, можуть бути абсолютно впевнені в тому, що всі заяви цих дітей будуть розглянуті. І, на мій погляд, дуже важливе, це тридцятого травня у всіх закладах освіти нашої громади відбудеться останній дзвоник. Закінчується двадцять четвертий, двадцять п'ятий навчальний рік. Це завжди особливий день для учнів, їх батьків, педагогів. Ну і, безумовно, особливо це хвилюючий момент буде для випускників, які готуються поступати у вищі учбові заклади. Хочу привітати всіх учнів з успішним завершенням навчального року. Окремі слова подяки, безумовно, нашим педагогам, які, попри всі виклики військового стану, забезпечили якісний освітній процес. І також хотів би подякувати і батькам, які підійшли з розумінням і підтримки і вчителів, і міської влади.
Також хочу повідомити про важливе рішення, яке ми нарешті прийняли щодо вирішення проблеми безпритульних тварин у нашому місті. Ми про це говорили вже роками. За моїм дорученням надано конкретні завдання керуючому профільному заступнику з питань житлово-комунального господарства. На вчорашній сесії міської ради нарешті було передано землю, ну, не земельну ділянку комунальному підприємству «Екосервіс», які в подальшому передадуть в суборенду наші організації, які будуть займатися безпритульними нашими собаками. Ми зараз займаємось оформленням всіх документів для передачі в суборенду і практично з мінімальною відсотковою ставкою організації підтримки тварин міста Південне. Наскільки я пам'ятаю, там за рік буде орендна ставка, по-моєму, чотириста гривень. Управлінню житлово-комунального господарства надано завдання вжити першочергових заходів для реалізації цього питання, а саме виїхати, ну, і вони повинні виїхати на місце, провести першочерговий благоустрій цієї території. Необхідно знайти можливість встановлення паркану, забезпечити тимчасове водопостачання, знайти варіанти вирішення питання щодо встановлення дерев'яних е, помостів, ну, з відповідними вольєрами для тварин. Ну, скажімо так, що за це питання е, взялись конкретно, і я ще раз говорю, що ми до цього йшли роками. Будемо надіятися, що ми зрушимо з місця цю проблему. Після реалізації цих заходів ми е, ну, зробимо все необхідне, щоб цих тварин, які зараз знаходяться в центрі міста, перевезли до, е, на це місце, де ми зараз виділили для тварин. Завершуючи своє звернення, хочу ще раз наголосити, що попри всі труднощі військового часу, часу життя нашої громади не зупиняється ні на хвилину. Ми продовжуємо працювати, розвиватися, піклуватися про наше місто, піклуватися про наше майбутнє. І найголовнішим нашим завданням залишається збереження миру та спокою в нашому місті і в нашій громаді. До зустрічі. Дякую. Слава Україні!